Друзі, грибок на нігтях мене мучив давно. Це прояв того, коли у людини є на нігтях грибок, це явно виражено те, що у тебе є грибок усередині. Але у кого навіть на нігтях немає грибка, на нігтях рук, на нігтях ніг, то все одно, якщо у вас є лупа, якщо у вас є під грудьми такі темні плями, це також ознака того, що є у людини грибок, бо у кожної людини грибок проявляється по-різному. Є так, що він дуже виражений, а є, що ти не знаєш, що це грибок, але тебе воно мучить зсередини. І я розуміла, що це грибок, бо воно було в мене явно виражено на нігтях, на руках. Це вже на нігтях мені пройшло. Так як я проходила програми оздоровлення, програми очищення, і на руках, на пальцях, на нігтях рук у мене вже грибка не було. Але він перейшов мені на великі пальці ніг. Все одно воно повністю не було очищене, не повністю це все вийшло зсередини, і то, що лишалося, воно ще виходило на великі пальці ніг. І що я не робила, в літі так воно, ніготь відростав, і нігтьова пластина була біла, але вона не була тверда, вона не була міцна. А тільки приходила отака осінній період, вже тоді, коли я взувалася ось таке щось, якісь кросовки, якісь такі вже тепліші взуття, що воно вже всередині парило, і воно знову той грибок почав виходити наверх. І знову далі мастила, і знову робила все, що я могла, і дуже-дуже воно важко відростало. Але ось коли почала я приймати клітинне харчування, то ви знаєте, і той свербіж дуже швидко пропав, і нігтєва пластина, вона дуже-дуже скоро почала відростати. І я вже нічим ні не мастила, ні нічого, я просто вже хотіла подивитися, чи воно дасть результат. І ви знаєте, ось за 3 місяці прийому клітинного харчування в мене нігтєва пластина повністю відросла. І ніготь, він не є такий м'ягенький, але такий ніготь досить-досить такий твердий, білий, гарний такий, ну, видно, що здоровий. Тому, хто має проблеми із грибком, то я вам раджу по своїй рекомендації, так як я позбулася грибка на нігтях, і це мене дуже і дуже радує. І це ще раз доводить, що продукт клітинне харчування працює. Оздоровлюйтесь, відновлюйте своє здоров'я разом з клітинним харчуванням на клітинному рівні. І бувайте здорові!